Раз у чотири роки школярі беруть участь у спортивних іграх, комплексних змаганнях, в програму яких входить чималий визначений перелік видів спорту, в тому числі теж як обов'язковий вільна боротьба. Залучали цього разу спортсменів дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого років народження. На фінал обласних змагань приїхали представники восьми районів та міст.
Для районів це самі найголовніші змагання, можна сказати, в році. Це є відбіркові змагання.
Найчисельнішою від усіх команд учасниць, зрозуміло, була команда Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Саме його вихованці і здобули найбільше золотих медалей.
Ну, я думаю, перемагає сильніший. Я думаю, що я тренувався і йшов до цього, що я переміг, переміг справедливо.
Але не тільки хмельничани були в призах, спортсмени з районів також радували своїх наставників.
Я думаю, що хлопці та дівчата з районів також готуються до цих змагань і будемо надіятися, що вони також покажуть гарну яскраву боротьбу і дадуть конкуренцію хмельницьким спортсменам.
Командні місця в фіналі посіли борці обласного центру фізвиховання учнівської молоді Кам'янця-Подільського та Городка. Із кращих згодом сформують збірну області в складі вісімнадцяти спортсменів. Вони готуватимуться до четвертих спортивних ігор України.